Нагадую, що в нашій студії зараз перебуває гість, це голова Українського інституту міжнародної політики Ростислав Томенчук. І з ним ми говоримо, зокрема, про підсумки поїздки нашої делегації на Всесвітній економічний форум до швейцарського Давосу. Отож, пане Ростиславе, які б ви могли назвати головні е- результати цього форуму, що такого позитивного е- привезли для нас і зробили для нашої держави делегація там?
Ну, насправді, протягом цих днів, протягом цього тижня в інтернеті було багато і критичних, і, і позитивних коментарів з приводу участі України в цьому Давосі, з приводу результатів досягнутих чи не досягнутих. Але якщо абстрагуватися від конкретних моментів, конкретних меседжів, конкретних заяв, то насправді участь України була досить ефективною, вона була комплексною. Ми в результаті мали і вперше чи не вперше ми мали годину в, в центральному залі, де виступав президент. Це неабиякий успіх, це важливий момент. Ми мали тему України в кількох інших блоках тематичних, де піднімалася вона знову ж таки в офіційній програмі Давоса. Ми мали і двосторонні зустрічі, тобто ця делегація, яка приїхала від української, від України, вони провели ряд двосторонніх зустрічей на, на, на рівні президентів, прем'єр-міністрів, в тому числі Міжнародного валютного фонду. Важливою була зустріч, були зустрічі з прем'єр-міністром Китаю, теж досить важлива зустріч з прем'єр-міністром Туреччини. І також ми мали, власне, оцей от неофіційний сніданок, така як акція в підтримку України, популяризації України, яка проводилася за, вже регулярно проводиться за підтримки Віктора Пінчука. Тобто загалом, якщо подивитися зі сторони, то Україна досить, досить непогано виступила, заповнивши всі можливі компоненти, які можна було використати в форматі, в форматі Давосу. Найважливішим моментом таких форумів, власне, Давосу, про який йде мова, є оця розмова в кулуарах, розмова під час перерв, спілкування, де можна отримати досить хороші знайомства, де можна отримати певні якісь домовленості, певні якісь гарантії. Це те, чого, чого не зробиш, скажімо, в двосторонніх поїздках. Тому наскільки вдало використали українські дипломати і політики оці от двосторонки, які, які мали місце. Тобто ми дізнаємося вже там через деякий, через деякий час, тому що ця інформація не відкрита, з ким зустрічалися, про що говорили, можемо тільки, тільки догадуватися, власне. Але, як показує практика, з подібних форумів надзвичайно важливо, така в мене невеличка рекомендація для влади, не втратити ці контакти, тому що дуже легко буває, коли приїжджає делегація після такого великого форуму, мала там десятки різних зустрічей, домовилися про щось, потім, повертаючись в Україну, забувають, відкладають, Продовження контактів, розгортання тих домовленостей, які були, і вони насправді втрачаються через деякий час. Тому важливо далі продовжувати роботу з тими людьми, з тими організаціями, з тими домовленостями, які мали місце під час форуму в Давосі.
А як можна оцінити от під час оцих зустрічей і неформальних під час сніданків України, які влаштовували в Давосі, слова Джорджа Сороса, відомого інвестора і мільярдера американського, про те, що Росія – це здоровенний мафіозний організм, в якому обкрадають всіх жителів на за обкрадають всіх жителів, а лише маленький прошарок цієї феодальної верхівки на чолі з Путіним з цього має зиск. Його слова останніми тижнями взагалі були дуже кардинальні з приводу підтримки України, там і е, критики до Російської Федерації, і до Путіна. Його слова мають якусь вагу в міжнародному політичному середовищі?
Це цікаве запитання. Насправді він собі може дозволити будь-які висловлювання, в нього немає зобов'язання, там, він не представник офіційної якоїсь держави, і він не представник якоїсь великої міжнародної організації, де потрібно підбирати слова, де потрібно, коли ти говориш, розуміти, що завтра тобі прийдеться посміхатися цій людині або там вести якісь от світські бесіди. Тому, розуміючи те, що він собі може дозволити жорсткі критичні висловлювання, він це використовує. Чому він їх використовує саме зараз і чому саме така форма, значить, я не думаю, що його висловлювання були емоційними через те, що такий в нього склався настрій, і він вирішив, сьогодні я скажу так. Я думаю, що вони мали місце через позиції певні, які будуть звучати далі від офіційних осіб. Я і думаю про те, що е, якщо Сорос говорив такими тезами, через деякий час, якщо ситуація не поміняється, ми зможемо почути подібні речі в більш дипломатичній формі, власне, від офіційних представників, від, від офіційних політиків. Хоча навіть якщо порівняти з виступом канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка теж мала виступ, так само, як і, як і президент Петро Порошенко, її заяви теж були досить жорсткими, її заяви були такими категоричними, які критикували Росію. І, на мою, на мою думку, як експерта, це її виступ був направлений, власне, на те, щоб європейський бізнес, міжнародна спільнота, цих фінансова складова, великі корпорації зрозуміли позицію Європейського Союзу, зрозуміли чітко, як далі буде розвиватися зовнішня політика Європейського Союзу, що стало зрозуміло, що санкції не знімуться, що є розуміння дій наступних, що пріоритети бізнесу і пріоритети, скажімо, отримання дивідендів від торгівлі, вони є другорядними в порівнянні з безпекою в регіоні.
Угу. І от з приводу е, порівняння економічної вигоди та безпеки всієї Європи, в проросійські ЗМІ от останніми днями дуже сильно розкручують Слова Ангели Меркель про те, що вона нібито готова і домовилася з Путіном здати е, інтереси України на його користь, але в обмін на зону вільної торгівлі між Російською Федерацією та Німеччиною. Вже у Берліні все цю інформацію спростували, але е, навіщо розкручується ця тема і е, чи дійсно Берлін може за якихось умов розглядати економічні стосунки із Росією більш важливими, ніж безпеку на східному кордоні Європи?
Досить цікавий інструмент. Він в певній мірі має такий російський, російський формат донесення. Раніше ми про це не чули, і, звичайно, воно має місце. Але я думаю, що потрібно тоді дивитися, з чого буде наповнюватися оця от можливість продовження діалогу про образну зону вільної торгівлі до Владивостоку. Я думаю, що для того, щоб це реалізувалося, потрібно говорити про те, що Росія повинна стати демократичною державою, в неї повинні захищатися права людей, повинні бути прозорі, чесні вибори, повинна бути держава, яка розвивається за стандартами, зрозумілими, там, скажімо, для міжнародної спільноти, де є боротьба з корупцією.
Незалежні суди?
Тобто повертаємося знову до тієї теми, про яку раніше говорив Європейський Союз. Європейський Союз ніколи не говорив, що Росія не може стати частиною Європейського Союзу. Ще до того, коли почалася історія про договір про асоціацію з Україною, там, і Східним партнерством, говорили про те, що Росія теж може доєднатися до процесу інтеграції для того, щоб створити е, таке от єдине середовище. Тому можна говорити зараз, тому, скажімо, нічого нового, власне, Ангела Меркель не сказала, просто вона це трактувала зовсім іншими словами. Якщо Росія хоче стати частиною Європи, вона може стати частиною Європи, якщо вона буде дотримуватися тих правил, за якими живе Європа.
Угу. Е, зрозуміло. Е, як можна оцінити те, що НАТО за от останніми висловлюваннями керівника Об'єднаного комітету начальників штабів США Мартіна Демпсі вважає загрозу з боку Росії такою самою небезпечною, як і загроза тероризму світового? От те, що вони поставили Росію в один щабель із тероризмом і сказали, є дві зараз військові проблеми НАТО – Росія і терористи міжнародні. Про що це може свідчити? Як українська дипломатія може використати от ем, такий висновок НАТО на свою користь?
Тут є дві складові. Одна складова те, що дійсно є загроза. В НАТО розуміє про те, що Росія не дотримується домовленостей взятих, починаючи з Будапештських меморандумів. НАТО розуміє про те, що Росія є лідером, одною з одною країною, одною з лідерів, скажімо, визначення безпеки взагалі в світі. НАТО розуміє те, що Росія має ядерну зброю і може її використати. І в НАТО розуміє, що діалогу не виходить в Росії. І Росія постійно провокує краї, членів країн НАТО, то в Литві, то, то в Швеції, тобто в різних, в різних точках, то в Данії, то в Голландії. Вони дійсно займаються таким, от, на жаль, примітивною провокацією. Це один, це один аспект. А другий аспект про те, що Питання тероризму за останніх десяток років, воно є зрозумілим для всього світу. Тобто для всього світу, для пересічних громадян будь-яких країн є зрозумілий, скажімо, термін, це як бренд, термін тероризм. Це є погано, з ним потрібно боротися, і це є пріоритет. І дуже часто і в Сполучених Штатах, і в країнах там Європейського Союзу, коли піднімалася тема боротьби з тероризмом, це означало, що ця тема є більш пріоритетною, ніж от, там, збільшення заробітних плат, виплата пенсій, можливо, там, мається на увазі якісь соціальні пакети, або питання, які стосуються е, якоїсь держави, внутрішньої її політики. Тобто це ті пріоритети, які говорили, що це є більш, більш важливо не тільки для одної країни, а загалом для регіону. Тому в даній ситуації, якщо ми прирівнюємо Росію до тероризму, тобто ми даємо чітку таку от модель розуміння того, про що йде мова.
Тобто не домовлятися, не вірити їхнім підписам під, під двосторонніми документами, адже терористи завжди беруть заручників і не виконують взяті на себе зобов'язання. От в такому ключі треба ставитися до Росії.
Е, не то, що треба ставитися до Росії, в даній ситуації йде мова про те, що дії Росії, вони такі самі, як дії терористів. Тобто поки що Європейський Союз не визнав, скажімо, образ там Ел Ен Ер і Де Ен Ер терористичними організаціями чи терористичними організаціями. Зрозуміло, що зараз не буде такого визнання, що Росія є самою образно, Росія є як терористична організація, або там ті дії, які робить Росія, мають терористичний характер. Але мова йде про те, що те, що відбувається, те, в чому бере Росія участь, їх можна прирівняти до терористичних, до терористичних дій. Таким чином, це простіше пояснювати людям, власне, що відбувається. Тому що загалом для більшості країн Європейського Союзу це наскільки далеко, що відбувається в Україні і які там дискусії з Росією, поїхавши в будь-яку країну, там, чи то в ту саму Швейцарію, де взагалі вони живуть, по суті, як в замкнутому середовищі. Для них от війна України-Росії – це дуже далеко, і це настільки ж далеко, наскільки війна в Сирії чи там якісь мітинги в Гонконзі. Тобто вони цього не розуміють, це для них далеко, вони розуміють, чому вони повинні брати в цьому участь і чому Україна там звертається до них в тому числі стосовно підтримки. Тому важливо мати, важливо підтримувати в інформаційному полі і давати оці меседжі, що дорівнює чому. Якщо в даній ситуації ми говоримо, що дії Росії, вони дорівнюють терористичним діям. Це зрозуміло для жителів Швейцарії. Для них зрозуміло, що тероризм – це погано і це загрожує їхньому життю, їхньому добробуту. В даній ситуації Росія і тероризм пробують поставити от, от в площині одній.
Чому ж тоді, якщо NATO прирівнює Російську Федерацію до терористичної організації, генсек NATO Єнс Столтенберг погодився зустрітися із міністром ем зе ес Росії Лавровим на зустрічі е, конференції Мюнхенської безпеки, якщо я не, да, не помиляюсь?
Ну, якщо відповісти коротко, то тут є такий вислів «проінформований, значить озброєний». Я думаю, що те, що, скажімо, на якомусь етапі керівництво НАТО прийняло рішення там обірвати якісь розмови на офіційному рівні з Росією, там із Міністерством оборони Росії, то це не значить, що нема можливості, нема необхідності зустрічатися і обговорювати якісь деталі. Потрібно розуміти, що, скажімо, якщо порівнювати з тим самим форумом Давосом або різними конференціями, там зустрічаються політики найвищого рівня. Вони є такі самі звичайні люди, як і кожен. Тобто там є якісь і перерви, є якісь можливості переговорити і в коридорі, і під час обіду, і там сидячи в залі під час якоїсь секції. І це не значить, що якщо е, ці зустрічі, це не вони не означають, що потрібно готувати якусь програму офіційного візиту, що там зустрілися для узгодження якихось позицій. Тобто, але є можливість проговорити, зрозуміти, можливо, в процесі розмови виясниться якісь точки зору, чому саме веде себе Росія таким чином або інакше, або що означають їхні провокації стосовно країн-членів НАТО. Тож потрібно розуміти, що попри те, що Росія не була членом НАТО, але знаючи, що штаб-квартира НАТО знаходиться в Брюсселі, тобто там часто приїжджали і працювали, скажімо, керівництво Міністерства оборони приймало можливість приїжджати і мати різні розмови, дискусії, обговорення в штабі квартири НАТО. Тобто, попри те, що, скажімо, там країна мож, не може бути членом, членом НАТО, і відбуваються розмови, постійні розмови, якісь діалоги, визначення програм, визначення співпраці. Тобто це нормальний є процес. І в даній ситуації, я думаю, що якщо йде мова про те, що генсек НАТО зустрінеться з Лавровим, це в цьому немає нічого, нічого негативного. Це взагалі, це навпаки, воно говорить про бажання НАТО спробувати зрозуміти Росію, спробувати зрозуміти її дії, її позиції і обговорити, можливо, подальше розгортання подій за, за умов конфронтації.
От і ще одне зовнішньополітичне рішення Російської Федерації. Вони ратифіку... Державна дума Росії ратифікувала договір із Абхазією. Це викликає дуже велике занепокоєння Міністерства закордонних справ Грузії. Вони кажуть, що це перший крок до анексії Абхазії і це порушення домовленостей між Грузією та Росією, які були укладені дванадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Як би ви оцінили от ратифікацію Держдуми Росії цього договору з Абхазією?
Ну, як на мене, це є чергова провокація, яка стає в ряд із тими провокаціями країн-членів НАТО, із невиконанням Мінських домовленостей, з невиконанням Будапештських домовленостей, Будапештського меморандуму, з анексією Криму. Тобто Росія продовжує в черговий раз використовувати, на жаль, ті самі інструменти, які вона використовувала ще півроку тому.
Як на мене, це така певна дискредитація розуміння позиції Росії всередині. То вони, маючи якийсь набір оцих інструментів, постійно ними жонглюють. І, думаю, так само через деякий час підніметься знову черговий раз питання про Придністров'я, підніметься питання про Південну Осетію. Тобто це Росія просто провокує в даній ситуації міжнародну спільноту, не бажаючи дійсно спробувати конструктивно вирішити це питання, при тому, що всі сторони, крім Росії, зацікавлені в, в компромісі і в узгодженні для того, в узгодженні будь-яких проблемних моментів, на жаль.
Зрозуміло. У нас ще одна є тема для обговорення, вона така більш, я не знаю, іронічна. В Росії заборонили правий сектор, і ще чотири українські організації. А я так розумію, це було зроблено лише для того, щоб підтримати якийсь цей е, антиукраїнський там руськомірський дух в самій Російській Федерації?
Та, це підтверджує те, що Росія дійсно працює комплексно. Вона, попри те, що працює комплексно у різних сферах. В інформаційній сфері, тобто є свої інструменти, для дипломатів є свої інструменти, для роботи з націоналістичними партіями в Європі Росія має свої інструменти, там, скажімо, з Абхазією свої. Тобто таким чином Росія розглядає ситуацію, яка зараз склалася в регіоні, тобто війну з Україною, не просто, от, як вони кажуть, захистом прав російськомовного населення на Донбасі, а власне вони розглядають як дестабілізація безпеки повністю, повністю в регіоні. Використовують всі можливі інструменти. Сюди можна перерахувати і, і арешт українських політиків, і небажання йти на конструктивні розмови там з Європейським Союзом стосовно торгівлі, і про порушення прав людини. В даній ситуації ми говоримо, пригадайте про те, що вони засудили там кількох політиків українських через е, за, заочно.
Заочно.
Тобто це знову ж таки ті самі інструменти, які в даній ситуації, говорячи про заборону правого сектору, Росія таким чином посилює свій, е, свою таку інформаційну кампанію всередині держави, е, власне, для населення російського.
Ну, на противагу можна сказати, що і Україна посилює свою інформаційну безпеку. От з України, за останньою інформацією, були депортовані вісімдесят вісім так званих журналістів пропагандистських ЗМІ Кремля, які брали участь і в катуванні наших військовополонених і так далі. Наскільки це посилить нашу інформаційну безпеку і чи не порушує от така депортація майже сотні російських людей із посвідченнями журналістів, назвемо їх так, якісь міжнародні взяті на Україну зобов'язання?
А я думаю, що це мінімум, що можна було зробити в даній ситуації. Загалом я би хотілося б бачити, що Україна мала більш чітку позицію стосовно інформаційної безпеки, і щоб вона формулювала, артикулювала оці от загрози інформаційній безпеці не тільки для України, а взагалі виходила на міжнародний формат, на, між, на, на формат регіонально, регіонального захисту, е, власне, прав людей, інформації, свободи слова і так далі. Тому я думаю, що це дійсно лише мінімум того, що можна було зробити.
І наостанок тема так званих гуманітарних конвоїв із Російської Федерації. От е, всім зрозуміло, що Росія в тих вантажівках везе зброю, боєприпаси, там якесь начиння, харчі для терористів, для своїх регулярних військ, які знаходяться на Донбасі. І про це знають і міжнародні експерти, і NATO часто фіксувало. Це така шпарина в міжнародному законодавстві про те, що якщо я це все прикрив і називаю, що це гуманітарка, а при тому нікому не даю туди подивитися в ці вантажівки, то я можу безперешкодно поставляти в зброю, в, на територію збройного конфлікту все, що завгодно.
Я би охарактеризував це неготовністю перейти до військового вирішення ситуації на Донбасі. Тому і гуманітарні конвої, всім очевидно, що Росія там перевозить, і те, що кордон перетинають російські війська. Тобто, якщо міжнародна спільнота скаже, що так, там йдуть війська, тобто потрібно було після цього робити другий крок. В даній ситуації намагаються, пробують вирішити це питання без розгорнутої військової такої якоїсь операції, якщо можна так назвати. Тому що якщо NATO і там, скажімо, країни Європейського Союзу, ми говорили, теж намагаються не використовувати ці підтвердження участі Росії з російських військ на території Донбасу. При тому, що вони дуже добре розуміють про те, що дійсно там є війська Росії. Але якщо вже піде оце от розгортання сценарію того, що Росія знаходиться на території України, це за собою тягне от інші такі ланцюжкові реакції, які будуть вже незворотніми і не дадуть можливість повернутися за стіл переговорів. Тому я думаю, зараз, оскільки Європейський Союз, і Могеріні, ми про це говорили з вами, вибрали все-таки зараз формат посилення санкцій, руйнування Росії економічно, а не там максимальну військову допомогу Україні і розгортання військових дій, по суті, в центрі Європи. Тому, власне, і в нас так зависають в повітрі питання про офіційного визнання російських військ на території Донбасу і зупинки цього гуманітарних конвоїв.
Угу.
А Україна сама зараз не здатна, дійсно, дійсно не здатна відсунути сепаратистів, терористів і забезпечити територіальну цілісність України.
Ну, терористів ми, може б, ще й відсунули, але ж ми знаємо, що минулого разу в серпні, коли ми це робили, зразу підійшли регулярні війська Російської Федерації, а проти них ми поки що воювати ні, ні оснащеністю, ні чисельністю поки що не можемо.
Очевидно, і на дуже
Дякую, пане Ростиславе. Вибачте, та, це була остання ремарка. У нас, на жаль, закінчився час. Я вам дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до студії «Еспресо».
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, що ми говорили про вплив міжнародних подій на, на нас із вами, із Ростиславом Томенчуком, де головою Українського інституту міжнародної політики.